Свіжі фотографії з супутника свідчать, що на військовому аеродромі "Зябрівка" в Білорусі біля кордону з Україною побільшало російської техніки та військ. Про це повідомила білоруська редакція "Радіо Свобода". Видання звертає увагу, що протягом останнього місяця військовий аеродром під Гомелем активно змінюється. Зокрема, на супутниковому знімку, зробленому 16 жовтня, видно, що на території аеродрому "Зябрівка" збільшилася кількість військових вантажівок та розширилася територія військового містечка. Крім цього, помітна наявність зенітно-ракетних комплексів С-300 і С-400, а також потяг, який прибув з пальним. Повідомляється, що на днях Росія перекинула до Білорусі винищувачі-перехоплювачі МіГ-31, частина з яких може нести гіперзвукові ракети «Кинджал». Наразі МіГ-31 приземлився на аеродром в Мачулищах. Його супроводжували два винищувачі. Тим часом Міністерство оборони Білорусі повідомило, що виліт російських винищувачів був здійснений начебто для патрулювання кордонів союзної держави.